Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд ножа antonini дев'яносто чотири дев'яносто шість N. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це є досить простий ніж для обрізки і зачистки ран, ось з таким інтенсивним вигином. дев'яносто четверта лінійка — це є ножі прості в Antonini, які мають ось таке от просте пластикове руків'я. І от цього ножа є старша модель дев'яносто чотири дев'яносто. В даному випадку в нас вона в червоному кольорі. І відрізняються ці два ножі лише доводкою леза. Цього ножа лезо має заводські спуски і фаску. А ось цей ніж дещо дорожчий, він має доведене лезо ось в цій частині, спущене в ноль, без фаски, а лезо виходить на ріжучу кромку. Ось ми бачимо, як лезо виходить на ріжучу кромку. І це от правильно. Тобто я би рекомендував все ж таки купляти в першу чергу такі ножі, в яких виконаний цей спуск, тому що в будь-якому випадку перед початком роботи цей ніж потрібно довести до стану ось такого. Ну, я можу це зробити, я знаю, як це робити, в мене є на чому, я можу це зробити протягом півгодини. Якщо у вас немає спеціальних камінців, спеціальних ременів або верстата спеціального, щоб це зробити, це може бути досить складно. Тобто треба таку послугу або замовити, ми це можемо зробити перед продажем, або е, необхідно десь в майстерні замовити і щоб вам зробили після купівлі такого ножа, зробили переточку його, довели його до правильного робочого вигляду. Тобто ось такий ніж, ще раз наголошую, правильно підготовлений до роботи. От ми бачимо, як виглядає лезо. А ось таке лезо, ось ми їх порівнюємо з фаскою, ще не підготовлене для роботи. В загальному обидва ці ножі зроблені з того самого матеріалу, з того самого пластику, тільки іншого кольору, з одного того самого металу, загартованого однаково. Єдине, що цей ніж не підготовлений, цей підготовлений. Тепер в загальному про технічні характеристики. Довжина леза по ріжучій кромці цього ножа шістдесят три міліметри, довжина руків'я складає сто міліметрів, вага його сорок сім сорок вісім грам. Руків'я з пластику, з нейлону, скоріше за все, виготовлено, шершавого такого приємного і кольору, і приємної на дотик текстури. Позаду руків'я є отвір, зібраний ніж на одному штифті. Всередині для посилення руків'я є два металевих лайнери і пружина. Ніж фіксується як в закритому положенні, так і в відкритому положенні цією пружиною. Люфтів практично немає. Тобто ніж зібраний, от цей ніж конкретно зібраний, виконаний, ну, як на мене, на його ціну надзвичайно якісно. Фактично ніж вже готовий до роботи. Спуски виконані з двох сторін. І ми бачимо, що ніж підточений був як з цього боку, так і з цього боку. І от з лівого боку в цього ножа знаходиться виріз для нігтя. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі.
Придбати ніж дев'яносто чотири дев'яносто шість N від Antonini ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором цього виробника на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.